Є дві дороги в цьому світі, та лиш одна із них веде в життя, а інша – вічна загибель, і звідти вже немає вороття. У Царство Боже істинна дорога, і нею небагато хто йде. Вона веде до вічного порога, де вибраних своїх Спаситель жде. Дорога ця вузька і кам'яниста, бере початок із Голгофського хреста. Часом, здається, непрохідна і терниста, але кінцева ціль її – це вічність в небесах. На цій вузькій дорозі є випробування, і біль, і смуток, і тривоги є, але, проходячи земні страждання, Господь нас укріпляє і мужності дає. По цій дорозі вірним йти не страшно, бо сам Господь із ними йде. У них надія є на вічне царство, вузенька ця дорога в небеса веде. Але так часто люди вибирають широкий шлях, який в загибель йде. А Божий заклик зараз всім лунає, та у людей в серцях байдужість є. Вони не хочуть про спасіння чути, нема бажання, щоб за Господом іти. Не хочуть з грішної дороги повернути, щоб плід достойний покаяння принести. Та не бажає Бог, щоб в світі хтось загинув. Він хоче людям всім спасіння дать. Чекає він, як батько люблячий дитину, і він готовий кожного прийнять. Потрібно зараз нам для Господа серця відкрити і стати на дорогу правди і життя, іти за ним і лиш йому служити. І подарує він нам вічне майбуття.